Славута отримала ще одне документальне зібрання архівних документів, присвячених одній із найтрагічніших сторінок її історії – колективізації та голодомору 1928-1933 років. Автор збірки – наш земляк, кандидат історичних наук, директор Центрального державного архіву зарубіжної україніки Владислав Берковський. Презентація книги відбулася 7 листопада у міському палаці культури. До обговорення теми долучились архівісти і музейники Хмельницького, Острога, Нетішина, Меджибожа. Серед слухачів громадські активісти, представники інтелігенції, молодь.
Книга «Збірка документів Владислава Берковського із історії Славутчини періоду колективізації та Голодомору» була готова до друку ще 2009 року. Над нею автор працював 5 років. Відправною точкою досліджень для молодого історика, який науково займається вивченням іншої, більш давнішої епохи 17-18 століття, стало твердження одного із місцевих краєзнавців про те, що голоду в тогочасній прикордонній Славутчині не було. Документи, які став вивчати науковець, говорили про зовсім інше. Відкриття були страшними, і це при тому, що всі документи стосувалися лише звітів розпоряджень органів влади. Вражає й те, що у наступні часи більшість документів не була засекреченою, однак досліджувати їх з ідеологічних міркувань ніхто не брався. І це стосується не лише Славутчини, а й усієї України. Вголос про Голодомор заговорили лише на початку 21 століття.
Для мене було найстрашніше те, що ці документи, які використовувалися, більшість з них ніколи не була засекречена. Вони були в вільному доступі, їх можна було взяти, попрацювати. Питання було в іншому, в бажанні самих дослідників. Тобто я можу відверто зараз сказати про те, що мав прийти період, коли славутчани мали самі усвідомити, що їм це потрібно. Тому що якщо це не потрібно славутчанам, то від того, чи будемо ми досліджувати, чи не буде, нічого не поміняється. Це мають самі люди визначити. Час надійшов.
Перші ознаки голоду, за словами дослідника, на Славутчині стали виявлятися ще наприкінці 1931 року. Перші жертви – курсанти славутських курсів машиністів локомобіля. В 1932 році вже голодує 30% населення Горині, Клепачів, Манятина, Селичева, Малого і Великих Правотинів. Селяни виходять із колгоспів і втікають із сіл. В Славуті хліб коштує 130 карбованців за 1 кілограм борошна. Для порівняння, хату можна купити за 100 карбованців. На зиму 32-33 років припадає початок масової смерті у Манятині, Правутинах, Бачманівці. Влітку 33-го, за даними архівів, на межі смерті у Славутському районі вже 5315 родин, опухло з голоду 5557 осіб, померло від голоду 918. Голод припинився лише в 1934 Році у Манятині зафіксовані випадки людоїдства, і таких документів вистачить, аби видати ще не один том збірки. Головне, аби ми їх бажали вивчати, знати і ніколи не допустили подібного. Саме тому так ретельно працюють науковці над своїми дослідженнями, а в даному разі у збірці жодних коментарів, лише голі факти, а свідомі небайдужі до історії долі України люди роблять все, аби такі книги побачили світ.
Коли оце цинічно все перевернуто, і коли як такої історії нема, а ще саме хуже, коли люди сьогодні, політики, відмовляються і не хочуть чути правди, а хочуть чути чи там ту викривленість, ту необ'єктивність, ту несправедливість, ну то по само собі виникає питання, а чому ми маємо право мовчати? От чому сьогодні ми, люди, які і наші батьки вистрадали, і ми вистрадали, ото, ми повинні сьогодні промовчувати, а хтось повинен цинічно во ім'я своїх там або за гроші, або за жлобство, або, я не знаю, ще по якихось політичних мотивах це перекручувати, історію нашу, історію наших батьків. Це неправильно. Тому наша задача єдина. Якщо ми хочемо дійсно себе поважати, ми повинні знати правду. Всі повинні знати правду. І тому ви бачите, що задача одна: без коментарів, архівні документи, дав підборочку зробити, тому що кожній людині дуже важко в загальному знайти те, що його стосується. Але я думаю, коли славучан читає про Красностав, чи про Нетішин, чи про Солов'я, чи про Манятин, чи про Берездів, він це розуміє, бо він практично всі люди тут народились. І сьогодні славутське населення – це 90% людей, які з сіл приїхали, де їхні батьки і де їхні бабці там були.
До обговорення теми долучилися архівісти, музейники, краєзнавці регіону, кожен з яких віддав належне праці дослідника Владислава Берковського і висловив подяку міській владі, яка підтримує такі дослідження. У зверненнях до молоді звучали заклики вивчати, знати і пам'ятати історію, яка має зробити нас лише сильнішими. Глибокому емоційному сприйняттю трагедії початку 30-х років посприяла театралізована постановка вихованців будинку дитячої творчості, якою відкрився захід презентації документального видання. А живі документи трагічного періоду можна було переглянути ще до початку заходу у фоє. Музейники Нетішинського краєзнавчого музею зробили цього дня перший крок до теми. В підсумку відзначимо, що книгу дослідження Владислава Берковського отримають усі освітні заклади міста, району та бібліотеки. Вона стане неоціненним джерелом вивчення періоду колективізації і голодомору у нашому краї. А тим часом наш земляк, вчений історик, працює над іншими джерелами до історії Славути. В цьому сенсі заручився підтримкою міської влади і планує видати щонайменше 11 книг.
Ми започаткували з Василем Богдановичем таку тематику, яка має латинську назву «Acta Historica Slavutensis», але якщо перекласти, то це перекладається як джерела до історії Славути. В планах знаходиться видання, вона практично готова, знову ж таки, це фінансове питання, Книга описів документи, це описи міста Славути за 17-18 сторіччя, це практично кожне 10-15 років повний опис міста. Складає унікальну уяву, це унікальні документи, тому що вони дозволяють побачити історію міста на протязі 200 років. Документи до історії церков, тобто це описи церков. Також сподіваємося за 2 роки закінчити все-таки працю окупація на території Славутчини. Тобто це документи про те, як жило пересічне населення під німецькою окупацією.